Засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та гуманітарних питань. У нас із п'яти членів комісії присутні три, один і два онлайн. Е, так що кворум у нас є. Пропоную розпочати роботу нашої комісії. Хто за? Одноголосно. У нас в порядку денному два питання. Перше питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про встановлення вартості харчування та розмір батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Бабинець. Друге питання про відміну рішення Димерської селищної ради від тридцять першого десятого двадцять четвертого про затвердження рішення в новій редакції про реорганізацію комунального закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини «Капітошка» Димерської селищної ради Вишгородської району Київської області шляхом приєднання до Козарівської гімназії Димерської селищної ради. Доповідає знову ж таки начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Бабинець. Є питання чи доповнення? В різному у нас нічого нема, ні? Нема? Хто за?
Було, вже відмінилось.
Одноголосно. Було й загуло, так?
Загуло, так.
Ну, у вас так часто, у вас так часто щось буває.
Поки загуло, на слідуючий раз. Буває.
Ви так знаєте, захотів, захотів і перехотів.
<laughs> Моментом. От хотілося.
Ну, ми на ваше прийдемо, ми на наше вже ні. Так, перше питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року номер двадцять п'ятдесят дев'ять дефіс п'ятдесят вісім вісім про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Димерської селищної ради. Дар'я Бабинець, начальник відділу освіти Димерської селищної ради. Слухаймо вас.
Ну, задля, задля врегулювання харчування, щоб не виникало зауважень до нас жодних, е, пропонується поділити меню відповідно до вікових категорій середньої та старшої. При цьому вартість для середньої категорії буде зменшена на десять гривень. Тобто вартість для середньої вісімдесят, для старшої дев'яносто так і залишається. Це для дотримання всіх норм триста п'ятої
А було однаково, так? Чи що?
Да, було дев'яносто.
дев'яносто, так?
постанови. Так.
Тобто просто дешевше стало, так? Щоб люди не, діти не...
Просто відбувся розподіл між меншими
Ну, понятно.
Розподіл там не тільки дешевше, тобто вони трохи і перебирали, е, відповідно із калорійністю.
і старшими.
Я думаю, а це як я ходив у садик, мабуть, теж перебирали, да?
Не було в нас такого, що не догодовували дітей. Коли ви ходили в садочок, я думаю,
А ви то вже не добирали, мабуть.
я не ходила в садочок.
О!
Ну, норми зменшились, через то вартість зменшилась, щоб
Ну, понятно.
Да, да.
розуміли. Бо ми розрахунки робили по тих.
Хто за? Питань тут нема ніяких, правда?
Ні, немає. Я сама робила розрахунки.
Пан директор нема питань.
Немає. Ми робили бухгалтер, я і медсестра по нормах.
Хто за?
Одноголосно. Друге питання. Про відміну рішення Димерської селищної ради від тридцять першого десятого двадцять четвертого про затвердження рішення нової редакції про реорганізацію комунального закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини Капітошка Димерської селищної ради Вишгородського району Київської області шляхом приєднання до Козарівської гімназії Димерської селищної ради. Доповідає знову ж таки Дар'я Бабинець, начальник відділу освіти Димерської селищної ради.
Ну, за рік ми переконалися, що для ефективності роботи обох закладів е, потрібно, щоб вони працювали відокремлено. То ми, е, на жаль, нічого не виграли. І станом на зараз наймудріше рішення, щоб ці дві установи, два суб'єкти освітньої діяльності працювали відокремлено.
Хто за?
Окремо садочок і окремо школа.
Да, да.
Так.
Мгм.
Тобто, відповідно, см- якщо...
Відміняємо рішення про
Те, що було разом.
Да.
реорганізацію комунального закладу, правильно?
Так.
Угу.
Були дві окремих установи.
Дошкільної освіти.
Да.
Центр розвитку дитини Капітошка.
Так, да, ми чекаємо.
Хто за?
Добре. Да.
Одноголосно. Дуже вам дякую за плідну працю. Людмила Дмитрівна, вам дякую, що ви переживали, що ми встигли.